Кожна пожежа – це окреме завдання, яке потребує правильного вирішення. Вона має свої особливості та потенційні небезпеки. Тому пожежні рятувальники повинні бути готовими до різних сценаріїв та вміти швидко і ефективно реагувати на будь-які виклики, особливо в умовах, коли дихання ускладнене через задимленість приміщення. Життя та здоров'я рятувальників захищає система ЗІЗОД – засоби індивідуального захисту органів дихання та зору. Цей важливий атрибут дозволяє врятувати життя під час пожежі. Рятувальники на базі навчального комплексу контейнерного типу вдосконалювали свої професійні навички щодо організації гасіння пожеж в задимленому середовищі. Дуже часто на гасінні таких пожеж працюють ланки газодимозахисної служби. Ланка ГДЗС, до складу якої входить четверо чоловік, має головне завдання – евакуювати із задимленої зони потерпілих та оперативно погасити пожежу.
Заняття у навчально-тренувальному комплексі із газозамісниками проводяться регулярно. Вони сприяють тренуванню та удосконаленню навичок з пошуку та рятування потерпілих, а також ліквідації пожеж у задимлених середовищах. Заняття на даному навчально-тренувальному комплексі ефективне тим, що умови наближені до реальних, оскільки тут реальна пожежа, продукти згорання, газомісники працюють в апаратах захисту органів дихання та зору, відпрацьовуються різні елементи, які можливі під час гасіння пожеж, також різні нештатні ситуації і напрацьовується злагодженість відділень, караулів, а також керівників гасіння пожеж під час ліквідації пожеж. Набуті навички на тренуваннях дозволяють особовому складу ефективно виконувати свою роботу під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та гасіння пожеж.
Професія рятувальника вимагає від її представників насамперед високої професійності, мужності та витривалості. Це якості, без яких на оперативних виїздах їм не обійтись. Тому вдосконалення своєї фізичної та професійної підготовки для кожного рятувальника є першочерговим завданням.